Росія завдала масованого удару по об'єктах української енергетики, застосувавши рекордну кількість балістики. У ДТЕК назвали нічну атаку найсильнішою у цьому році. Ворожі ракети та дрони били по ТЕЦ, ТЕС та розподільчих станціях у восьми областях. Без світла шістдесят відсотків Харківщини, без тепла вісімсот двадцять будинків у Харкові. Воду з мереж злили через загрозу замерзання. На Вінниччині без електропостачання півсотні населених пунктів. На Одещині понад п'ятдесят тисяч споживачів. У Дніпрі через удар по ТЕС без тепла вісім тисяч шістсот абонентів. У столиці без опалення понад тисячу сто багатоповерхівок у Дарницькому і Дніпровському районах. Критичні об'єкти працюють на генераторах. У всіх регіонах України запроваджені графіки погодинних відключень. У деяких областях аварійні знеструмлення. Тривають ремонтні роботи. Шестеро людей постраждали внаслідок нічної атаки у Києві, трьох ушпиталили. У Шевченківському районі безпілотник влучив у двадцятидвоповерховий житловий будинок. Горіло на рівні шістнадцятого-сімнадцятого поверхів. Під час гасіння пожежі при двадцятиградусному морозі вода перетворювалася на льодові кульки. Відео показав керівник прес-центру Де Ес Ен Ес. У Дніпровському районі уламки збитих дронів пошкодили кілька житлових будинків та впали на територію дитсадка. У Дарницькому горів дах двадцятишестиповерхового житлового будинку і складські приміщення. У Печерському районі уламки Б П Л А упали поблизу А З С, пошкоджені автомобілі. Під час ворожої атаки зачепило також музей історії України у Другій світовій війні. Вибуховою хвилею пошкоджене скління вікон у залі слави. На Київщині найбільше руйнувань в Обухівському районі. Росіяни били по житлових кварталах та енергетиці. Пошкоджено дев'ять цивільних об'єктів, серед яких, зокрема, п'ять приватних житлових будинків та навчально-реабілітаційний центр. Відомо про трьох постраждалих. Усім надали медичну допомогу на місці, повідомив голова О В А. У Дніпрі пошкоджений об'єкт інфраструктури, два приватні житлові будинки, гуртожиток і триповерховий житловий будинок. Також під ударами були Синельникове та дві громади цього району, пошкоджені об'єкти інфраструктури та приватне підприємство. Усі займання ліквідували надзвичайники. Четверо жителів постраждали внаслідок російських атак на Сумщині. Рашисти гатили по регіону вісімдесят разів, обстріляли майже сорок населених пунктів. Найбільше дісталось Сумській та Конотопській громадам. Там троє постраждалих, виникли пожежі в приватних обійстях, пошкоджені навчальний заклад, магазин та багатоповерхівка. У Сумах пошкоджені два багатоквартирних житлових будинки. Рятувальники евакуювали сімнадцять мешканців, серед яких восьмеро дітей. Усі пожежі ліквідовані. Загалом у ніч на третє лютого Р Ф запустила по Україні п'ятсот двадцять одну повітряну ціль, сімдесят одну ракету та чотириста п'ятдесят дронів. П П О знешкодила тридцять вісім ракет та чотириста дванадцять безпілотників. Влучили двадцять сім ворожих ракет та тридцять один ударний безпілотник. Також зафіксоване падіння уламків від збитих дронів на сімнадцяти локаціях.
Удень російські терористи вдарили прицільно по житловому будинку у Салтівському районі Харкова. Спалахнула пожежа у помешканнях. Попередньо постраждало щонайменше шестеро людей. Трьох вдалося врятувати надзвичайникам. Полум'я знищило квартири на трьох поверхах. До ліквідації пожежі залучили шістдесят п'ять вогнеборців, повідомили в Де Ес Ен Ес. Генеральний секретар НАТО з візитом у Києві Марк Рютте разом з президентом Зеленським вшанував загиблих захисників та захисниць України на Алеї пам'яті на Майдані Незалежності та виступив у парламенті під час відкриття п'ятнадцятої сесії Верховної Ради. Рютте зазначив, що з літа НАТО надало Україні сімдесят п'ять відсотків ракет для фронту і дев'яносто відсотків ракет для Пе Пе О. А під час спільної прес-конференції і генсек НАТО, і президент Зеленський акцентували на посилення України через ініціативу purl. Сили оборони уразили навчальний центр підготовки пілотів та виробництва еф пі ві-дронів і зосередження живої сили загарбників у Запорізькій області. На Донеччині знищили ворожу радіолокаційну станцію. У Білгородській області ударили по скупченню російських військових та знищили важку вогнеметну систему «Солнцепьок», повідомили у Генштабі. сімнадцятирічну агентку російського ге ер у затримала Служба безпеки України в Івано-Франківську. Випускниця місцевого технікуму допомагала ворогу готувати новий обстріл Бурштинської ТЕС, проводила дорозвідку поблизу об'єкта, щоб з'ясувати технічний стан після попередніх обстрілів. Дівчина перебуває під вартою без права внесення застави, їй загрожує до десяти років ув'язнення. У парабіатлоні завершилися всі три етапи Кубка світу перед березневим стартом Паралімпійських ігор. Збірна України здобула упродовж сезону тридцять одну нагороду всіх гатунків. Змагання проходили серед біатлоністів у трьох класах, сидячи, стоячи та з порушенням зору. Основна частина Кубка світу складалася з трьох етапів. Україна взяла участь у двох, змагалася в канадському Кенморі та польському Якушице. За результатами сезону Кубка світу на подіум підіймалися тринадцять українських лижників, шість вибороли золото. Головні старти сезону в парабіатлоні відбудуться на Паралімпійських іграх сьомого, восьмого і тринадцятого березня. Морози послабшають. Вже від завтра температура повітря поступово підійматиметься. Ніч четвертого лютого іще буде холодною, від дванадцяти до дев'ятнадцяти морозу, на північному сході аж до двадцяти двох. Утім, в день четвертого лютого морози спадуть до мінус дев'яти-тринадцяти градусів на півночі та сході, а у західних областях до мінус двох-шести градусів морозу. При цьому на Закарпатті очікується плюсова температура – близько чотирьох градусів тепла. З поверненням відносного тепла збільшуватиметься і хмарність, місцями випаде сніг та мокрий сніг, на заході, ймовірно, з дощем.